Находка навіть для мене. Хочете, зробимо високобілкові цукерки з чотирьох інгредієнтів? Білка багато і толку теж з них, чесно говоря. Так, насипаємо з горкою ложечку какао. У мене ванільний, дуже смачний. Один скупчик протеїнчика. Арахісове масло. Арахісове масло, я сказала. Арахісову пасту. І кленовий сироп або мед. У мене, до речі, протеїн такий солоденький. Якщо ви будете рослинний брати, не солодкий, то можна більше меду або сиропа. Слухайте, знаєте, буває, от думаєш, та нічого особливого там не буде, а воно ну прям прикольно. Дуже смачно. Ідеально з кавусею. Все корисне, ніяких вам ГМОшок. І 5 минут делать. Угу. Щас. І 5 минут робити. <laughs> Угу. Дубль 100. І 5 хвилин робити. <laughs> Невозможно, щоб з мене виїхала Біла Церква. Вона тут всередині.